Зараз на третьому році ми бачимо це максимально вже а, явно, бо всі розуміли, що може зараз закінчиться, може зараз, да, якісь постійні в нас були такі очікування, але воно не відбувається, і люди вже прийняли ситуацію, що ми живемо під час війни і ми маємо емоційно це сприймати. Але оцей запит від туриста до турагента, він змінився. Він змінився саме в розрізі оцієї емоції, да, яку емоцію я хочу отримати від поїздки.
Мгм.
А, і тут мені здається, що саме люди, які а, більше занурені в питання а, роботи нашої психології, да, питання того, як достучатися до себе, вони можуть наповнити цей відпочинок усвідомленнями, от важливими усвідомленнями. І тому оцей меч, тренера і турагенти, мені здається, що прям це дуже класна а, ніша, яку треба а, в нашому тревел-ринку зростити.